Вітаю на каналі. На огляді сьогодні цікавий варіант Honda P C X об'ємом сто п'ятдесят кубів, рама К Ф вісімнадцять, скутер з Японії, без пробігу по Україні. Можна сказати, що це один із найдорожчих в своєму класі. Прийшов в гарному стані з таким високим вітровим склом. В комплекті два ключа. Так, на одометрі чотирнадцять сімсот. Тут все по стандарту, ближній, дальній, сигнал, повороти, є система старт-стоп, аварійка, ну і кнопка старта. По пластику повністю цілий. Ось тут також без дефектів. Так, є бокова лапка. Так, ну ось тут є подряпинки. Сидіння оригінал, не перешите, але на ньому є певні нюанси, я покажу. Так, ось по строчечці. Ось ця строчечка, вона відсутня, затерта. Хоча ось по цій стороні взагалі як нова. Так, відкривається з кнопки. Рік випуску шістнадцятий рік, третій місяць. Тут є набір інструментів. Там ключик на дванадцять, якщо не помиляюсь, ну і свічний ключ. В цьому місці встановлений акумулятор. Акумулятор з Японії не мінявся, заводить скутер гарно, безпроблемно. Так, тут вказаний номер рами. Подобається мені, що на P C X присутній фіксатор сидіння. Так, ну і з цієї ж кнопки відкривається заливна горловина. Ось натискаєте на fuel. Так, ще раз. Ось так це виглядає. Бак об'ємом шість літрів. Бак чистий. Гума з Японії в суперовому стані. Виробник Michelin, по протектору взагалі як нова. Диск знос, ну, мінімальний, можливо, десь біля п'яти відсотків, колодочки відсотків сорок залишку.
Так, задня гума ширша за передню, розмір задньої сто дев'яносто на чотирнадцять. Також бачимо, виробник той самий. Протектор також в суперовому стані. Задні колодочки відсотків дев'яносто ще є. Так, задні амортизатори це не оригінальні, це вже, я так розумію, що японці доставляли Дейтона, але вони в гарному стані, немає ніяких підтікань. Ну і так, загалом підвіска відпрацьовує, все добре. По ремню варіатору роликам є окремо відео, фотографії. Там все добре, без зауважень. Взагалі суперовий дизайн. Так, зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.